Сьогодні на теренах інтернету і не тільки можна доволі часто побачити обяви наступного змісту: Чорний приворот, коханий приповзе на колінах і тому подібні. Професійні так звані чаклуни та чаклунки обіцяють людям вирішити всі їхні проблеми в особистому житті. Вони претендують на те, що можуть змусити іншу людину полюбити вас чи розлюбити вашого суперника чи суперницю. Але чи можна відносини, які, як передбачається, стануть результатом маніпуляції над волею людини, назвати коханням? Чи можливо взагалі кохання, яке не визнає за іншим свободи? І чи буде таке кохання, до якого людину хочуть примусити, як вірять покупці окультних послуг, чи може таке кохання бути щасливим? Бог створив нас вільними. Навіть Він не примушує нас до любові. Намагатися порушити свободу іншої людини – це гріх. І навіть якби це було можливим, це не зробило б нікого щасливим. Це однозначно.